Хороший хлопчик, добре учився, все.
Таким Михайло пригадує свого 11-річного онука, який напередодні пішов у гості до друга та не повернувся. Трагічний для родини та всього села Жадківка на Кореччині інцидент трапився 7 серпня ввечері. На території одного із місцевих приватних господарств зайнялась пожежа. Сусіди пригадують, масштаби полум'я вражали.
Я на дворі якраз була і почула, що шифер тріскає. І як глянула, то чорний дим, і я вже тоді це побігла. А горіло дуже так сильно. Там так горіло, що підійти вже людям.
Я близько не був, але солідно.
На виклик одразу вирушили рятувальники. Згодом на місці виявилось, що вогонь охопив господарську будівлю. Під час гасіння пожежі вогнеборці побачили усередині бездиханне тіло дитини.
На гасіння пожежі оперативно було подано вогнегасні речовини. Під час ліквідації приблизно за 2 метри від вхідних дверей бійці ДСНС виявили мертве тіло дитини. О 20:45 пожежу було локалізовано на площі 50 метрів квадратних, а о 21:49 повністю ліквідовано.
Попередньо рятувальники спільно з правоохоронцями встановили, що двоє неповнолітніх хлопців 11 та 13 років сиділи у підсобному приміщенні та бавились із сірниками. А неподалік них у тому ж приміщенні зберігались ємності із легкозаймистими речовинами. Так дитячі пустощі та необережність спричинили пожежу. На одному із дітей загорівся одяг, інший одразу ж кинувся кликати на поміч.
13-річний хлопчик, отримавши опіки рук, зумів вибігти із приміщення та покликати на допомогу батьків. Через великий вогонь дорослі вже не змогли дістатися всередину, аби врятувати іншу дитину. 11-річний хлопчик загинув. Слідчі за фактом загибелі малолітньої дитини внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У рамках кримінального провадження встановлюються усі обставини події. 13-річному потерпілому медики надали допомогу за місцем проживання.
Загиблий хлопчик проживав по сусідству, інший ж нині у шоковому стані та знаходиться під пильним наглядом лікарів.
Рятувальники Рівненщини закликають батьків навчати своїх дітей правил пожежної безпеки у побуті та на власному прикладі демонструвати дотримання цих правил.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.